Від 1 листопада правила дорожнього руху переходять на зимовий час. З метою підвищення безпеки руху на всіх дорогах загального користування в населених пунктах встановлюється обмеження швидкості руху 50 км за годину. Це пов'язано з погіршенням погодних умов, обмеженою видимістю та ризиком ожеледиці.
Працює обмеження швидкості. Там, де в населених пунктах дозволена була швидкість 80 км в час, обмежили до 50 км в час. Безпосередньо в районі низів і інших таких небезпечних ділянках дороги, де водії розганяються, не контролюючи свою швидкість, перевищують її.
З настанням осінньо-зимового періоду дні стають коротшими, а погода непередбачуванішою. Саме тому поліціянти нагадують водіям про необхідність увімкнення фар за межами населених пунктів.
Поза населеним пунктом водії зобов'язані вмикати ближнє світло фар. Також зараз, як настає зимовий час, потрібно раніше темна пора доби наступає, тому потрібно вмикати ближнє світло фар в умовах недостатньої видимості, туман або інші несприятливі погодні умови.
Не тільки водій впливає на безпеку руху, а й технічний стан автомобіля, зокрема коліс. Зимові шини забезпечують кращу зчіпність з ожеледицею та снігом, що значно знижує ризик аварій.
Відповідальність за статтею 121 Кодексу України про адмінправопорушення технічної несправності автотранспортних засобів. За це передбачена відповідальність на перший раз 340 гривень, на протязі року за повторне правопорушення, вилучення посвідчення водія від 3 до 6 місяців, складається протокол, протокол направляється до суду. Так що водії, будьте уважні, переобуйте свої транспортні засоби на зимову гуму, тому що це безпека ваша та інших учасників дорожнього руху.
У темну пору доби та за поганої погоди пішоходи повинні бути особливо обережними, адже їхня видимість на дорозі значно знижена.
Будь ласка, користуйтеся світловідбивальними жилетами або іншими наліпками. Також хочу пішоходів повідомити, що для пішоходів також існує відповідальність по адміністративному кодексу України. Передбачена відповідальність в розмірі 255 гривень за переход не встановленому місці.
Будьмо уважними на дорозі, щоб уникнути неприємностей та зберегти власне життя і здоров'я.